Друзі, всім привіт! Я зараз сьогодні знаходжусь на нашому виробництві VERDI. З сьогоднішнього відео я хочу розказати, як робити стільниці з зарізаною кромкою під 45 градусів, щоб вони виглядали файно. Ми постійно їх робили, такі стільниці, на нашому виробництві зі шпанованого МДФ, робили з дерева такі стільниці, але з ДСП ми ніколи не робили, тому що не було такого там завдання від замовника. Але у нас так вийшло, що карантин, війна, грошей не дуже достатньо зараз в хорики. І треба зробити такі стільниці, щоб вони виглядали файні, але щоб вони були з бюджетного матеріалу. І що у нас виходить? Ви бачите, у нас зараз стоїть на поклеєчному участку, на обрицному, видите, вже зложені стільниці, ми їх вже практично зробили. Тобто ми взяли, склеїли два ДСП, зверху ми поставили оригінальне ДСП, яке буде стояти з ламінацією, це дуб Егер. Закромкували двойкою і 45 градусів зарізали. Знизу ми поставили ДСП чорного кольору і закромкували оцей торець. Але як ми це зробили? Давайте я вам покажу маленький секрет. Для того, щоб це зробити, перша дія должна бути, це ми беремо, склеїмо повністю два ДСП, робимо оригінальне ДСП, видите, бачите, дуб, а знизу ми поставили чорне. Потім, після цього, як ми зробили, ми зрізаємо одну площину і зрізаємо 45 градусів. 45 градусів ми за крамку робимо крайку і проклеїмо малярну ленту. Для чого ми це робимо? Тому що коли ми потім, якщо б ми поклеїли крайку двійку сюди, потім зрізали під 45, коли ми наклеїмо крайку, то ми виводимо в цю сторону торець. І він не дуже виглядає. Тобто, бачите, ми зрізали 90 градусів, 45 градусів зрізали, наклеїли вручну, ми це накатуємо крайку, наклеїли 0,5, потім її наклеїли на неї малярку, і потім заклеїли крайкою двойку, і потім ми будемо зараз катати. І потім у нас вийде отакий от виріб, бачите, вже повністю готовий. Але ми зараз ще позбиваємо тут угли, знімемо цей клей, який там, ну, там залишився, притремо войлоком, і у нас вийдуть дуже гарні стільниці. Тобто, друзі, якщо там треба зробити файні речі, не бійтесь експериментувати. З кожного матеріалу можна зробити офігенні, класні речі, але треба трохи подумати, як це зробити. Нравится моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!